Деталі.
Особенно когда граждане.
Тим часом міська виборча комісія повторно не зареєструвала на вибори у міськраду партію «Відродження» та Анатолія Крупського як кандидата на пост мера. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні. Підставою для відмови називають неточності у поданих документах. Нагадаємо, 30 вересня партію та кандидата не зареєстрували також через проблеми із паперами. Справу передали у суд, який постановив повторно розглянути подання. Утім, і зараз у документах знайшли недоліки.
Ви не маєте права позбавити мене, як людину, як громадянина України, бути обраним. І не маєте права позбавити людей, які сьогодні мешкають в місті Дніпропетровську, які мають право обирати.
Відсутні відомості про освіту. Зазначено, де він навчався, але відсутній, здобув чи він освіту. Наш законодавець вимагає конкретне слово.
І станом на сьогодні міська виборча комісія зареєструвала 17 партій та 29 кандидатів на посаду мера Дніпро.